Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, душі всіх людей Твоїх. О Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора, щоби вернулись сонячно воскреслими з великим Кобзарем наші найкращі, найпотрібніші герої, друзі УПА ЗСУ, щоби виграли ми скоріше проти Антихриста Путіна та інших рашогадів війну. Прийми наші моління за тих, хто живі, воїни наші, дорогі Боже, і їхні рідні, близькі, друзі, вірні, дорогі. Хай ласка Твоя їм і всім людям Божим особливо допоможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо ми. Прийди, Христе, прийди нас, світ Божий і Україну скоріше спаси. Благослови нас, Боже, на давнє наше свято Покрови, на свято козаків, на свято воїнів, борців за волю, кращу долю України, Української повстанської армії, Збройних сил України, силою чудотворного Хреста Кобзаря, що встановлений біля двох каменів, на які з сонця являєшся, Боже, Ти, синьоокий Руси Ісусе, і караока Матір Божа. Хай ласка Твоя і всім людям Божим та нам, і всім добрим створінням більше допоможе. А ті, що створіння злі, хай з Антихристом Путіном, з рашогадами, з іншими потворами тьми скоріше пощезають з нашої землі. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просимо.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі! Ти, пречиста Божа Мати, доповни наші моління. Дякуємо Тобі за те, що за старим звичаєм Ти показуєш, що на Покрову сонце грає, що Ти, Божа Мати, з Богом нас благословляєш. Ти подаєш надію, що у час біди, тьми, холодів, морозів, сатанистів з півночі, Ти поможеш нам, нашим козакам. З Тобою неминуче віримо ми, Боже наш, Божа Мати, ми переможемо. Під Твою милість прибігаємо. Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, но від бід избавляй нас, єдиночистая і благословенна. Дай Боже, спаси нас, дай Боже, спаси нас, дай Боже, спаси нас. Прийми моління наші, всіх людей Твоїх, і скоріше нас і Україну прости, спаси, і на многая благая літ сохрани. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, щиро просим ми.